Друзі, те, що ви зараз почуєте, не вигадка, не фольклор і не чергова сенсація для переглядів. Це свідчення передане не нами, а жінкою, яка вже понад сімдесят років живе в одному з поліських сіл. У неї немає телевізора, вона не користується телефоном. Але коли до неї приїжджають люди, вони йдуть не за словами, а за відповіддю. Вона бачить те, що інші не помічають, і чує те, що ще не сказано. Ось що вона сказала на тому зимовому заході, коли над горизонтом заходило сонце, і на обличчі цієї старенької жінки відбивався погляд тих, хто знає, що буде завтра.
Дорогі мої, слухайте, бо я не можу вже довго тримати в собі те, що бачила в своїх снах, те, що прийшло в мені через молитви і тишу, коли я одна залишалася на своєму подвір'ї. Не чекайте чудес від чужих лідерів, від політиків, від світу, який давно забув про те, що таке справжнє братерство, справжній мир. Однак не бійтеся, бо Господь з нами. Це важливе слово не для нас, а для всіх, хто хоче почути правду. Знаєте, як іде світ? Часом він сповільнюється, а інколи швидко несе нас туди, де не хочемо бути. Так буде і з нашим миром. Згадаєте мої слова, згадаєте тоді, коли прийде дев'яте травня, але не сприймайте його як свято перемоги, бо це лише день тиші, штучно нав'язаної на крихкому мирному договорі. Це буде перемир'я, яке не триватиме довго, і не тому, що ми слабкі чи ми не готові до боротьби. Навпаки, тому що ми сильні, і наша сила не в зброї, а в тому, що наш дух незламний і наші серця б'ються разом з тими, хто вірить у справжнє майбутнє для України. О, що чекає на нас? Зараз боротьба за свободу. І в цей момент, коли здається, що світ зупиняється, Україна буде на передовій. Ось це я вам і скажу. Там, де один народ стає єдиним, там і Господь готовий допомогти. Вони ще не розуміють, але це розуміння прийде. Тому вірте, вірте, що Україна буде жити. І ось як старенька завершила. В цей день вирішать все. Пам'ятайте мої слова, як би не складалося. Ми переживемо це, а тоді, коли сонце буде над нами, ми побачимо те, що буде справжнім перемир'ям не для їхнього світу, а для нашого перемир'я, яке не буде мати меж. Це буде час нового духу, і саме в цьому народиться наша сила, йому ми повинні молитися, і це не буде даремно.
Ми, як і багато інших, були вражені її словами, бо старенька не помиляється. І через кілька днів, на наступний день після того, як все це стало частиною її пророчого бачення, ми побачили, як відбуваються події, що підтверджують її пророцтво.
Всі звістки йшли до нас з різних куточків світу. Це було не звичайне мирне угрупування, а угода, яка не мала сенсу для тих, хто розуміє, що справжній мир не можна купити. Лідери світу, зокрема Трамп і Путін, почали переглядати свої позиції. Їхня гра стала очевидною для всіх, хто уважно слідкував за політичною сценою. Ультиматуми, що висувалися Україні, знову ставали темою для обговорення в кулуарах міжнародних переговорів. Тепер це була не просто політика, це була боротьба за те, що неможливо описати словами, за душу нації. Не бійтеся, я знаю, чим усе це закінчиться. Їхній світ починає руйнуватися. А все тому, що вони не можуть зрозуміти одного. Свобода народів не залежить від умов чи хитрих стратегій. Вона йде з глибин серця і не підлягає жодному контролю, і тому навіть якщо дев'ятого травня вони підпишуть мир, який обіцяє перемир'я, він не принесе миру для всіх, бо в цьому не буде душі.
А для нас, бабцю?
Для нас все буде, як має бути. Пам'ятайте мої слова, ми не здаємось. І навіть якщо здається, що темні хмари над нами, ми все одно переможемо. Україна стане на ноги, як неможливо зламати дерево, яке розцвіло на свіжому повітрі після бурі. Вітер не забере її коріння. І так Господь на нашій стороні, бо Він знає, хто ми і за що ми стоїмо. Це те, що треба розуміти. У світі політики, де кожен рух може бути маніпулюванням, де кожне слово може бути підставою для нових відносин, Україна буде стояти міцно. Всі спроби змінити нашу долю ззовні розіб'ються об нашу єдність і віру. І так буде, як сказав старець, ми не станемо на коліна перед жодним ворогом. А як тільки ми побачимо їх спроби підпорядкувати нас, ми відчуватимемо, що це не буде останнім словом у нашій історії. А тепер, коли ми наближаємося до дев'ятого травня, розуміємо, що цей день буде не кінцем, а тільки черговим етапом на шляху боротьби. Це буде ілюзорне перемир'я, в яке ми повинні входити з відкритими очима і серцем, готовими до випробувань, але впевненими в тому, що це не назавжди. Як бабця Марина сказала, в цей день вирішать все. Вірте, бо все, що буде після цього, уже вирішено. А ми, як народ, триматимемо своє місце під небом. Наші діти будуть жити на вільній землі, і про нас скажуть ті, хто пам'ятає цей день.
Це те, що настане після всіх перевірок, після всіх спроб змінити наше майбутнє. І ми, як народ, будемо знову вільними, бо Господь на нашій стороні.
Відгомін пророчого слова бабці Марини звучатиме через роки. І всі, хто пережив цей час, згадуватимуть її слова. Україна не здасться, вона здобуде не тільки мир, а й духовне проріння, яке дозволить їй знову стати могутньою нацією, яка вірить у свою перемогу. Трамп і Путін намагалися грати свої ролі на міжнародній арені, але Україна не була вже просто пішаком у їхній грі. Ми стали тим фактором, який вимагав поваги, тому що наша рішучість і віра стали незаперечними. Ніхто не міг ігнорувати те, що відбувалося в Україні, і навіть ті, хто намагалися підкорити нас, розуміли, що це неможливо. Нашу боротьбу побачив увесь світ.
І ще одне, люди будуть пам'ятати ці слова, пам'ятатимуть, що в Україні завжди була віра і надія, навіть коли здавалося, що темрява поглинає все навколо, наші діти будуть жити у світі, де не буде страху, де буде справжній мир, і цей мир не буде піднятий на умовах тих, хто намагається нас зламати. Він прийде через силу духу, і цей дух ми пронесемо через покоління.
Ми почали розуміти, що навіть якщо сьогодні здається, що мир є лише ілюзією, завтра все зміниться. Перемир'я, яке буде оголошене дев'ятого травня, не зупинить наш рух вперед. Навпаки, це стане лише новим етапом у нашій боротьбі, коли всі наші сили будуть спрямовані на відновлення і відродження. І якщо зараз ми стоїмо перед важким вибором, завтра ми вже будемо знову сильними, бо будемо стояти разом. І це наше передбачення, наша правда, те, що відчувають наші серця. Господь завжди був з нами і буде з нами, коли ми йдемо шляхом справедливості, коли ми не відмовляємось від своїх принципів і своєї правди. Україна не здасться. Ми будемо боротися до останнього. І цей світ це побачить. Але ще є одне, що ми повинні розуміти. Доля нашої країни не визначена тільки ззовні. Вона визначається нами, кожним, хто живе тут, кожним, хто вірить в майбутнє. І, як сказала бабця Марина, з Богом ми пройдемо через усе, і не буде цього перемир'я, яке ми не заслужили. Перемога буде наша, а ми зможемо стояти, незважаючи на всі труднощі. Тому не бійтеся майбутнього. Кожен, хто буде боротися, не буде сам. Бо наша сила – це єдність. І ця єдність – це те, що насправді змінить все. Ми маємо це усвідомити і рухатись вперед, незалежно від того, скільки спроб ще буде зроблено, аби нас зламати. Україна – це наша доля. І вона буде такою, як ми хочемо її бачити. Сильною, незламною, вільною. І все буде, як має бути. Тому, вірте, перемога буде за нами.